Людство продовжує невпинно вдосконалювати і створювати нові технології. Якщо на початку тисячоліття інтернет здавався чимось дивовижним, а мобільні телефони здебільшого привілеєм, то зараз це вже буденність, якою нікого не здивуєш. У цих випусках ви дізнаєтесь про технології, які вже змінили наше життя до невпізнаності, чи змінять його у найближчому майбутньому. Ви на каналі Топ 100 і це третя добірка цікавих технологічних розробок, тому перед переглядом не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. А ми розпочинаємо. Розумні окуляри Glass Enterprise Edition 2. Google Glass 2 – це потужні AR-окуляри для професійного використання в компаніях. Особливо легка конструкція з титановою оправою дозволяє комфортно носити окуляри протягом дня. Для керування доступне розширене голосове керування, тому користувачам ніколи не доведеться використовувати руки. В якості альтернативи ручному керуванню окулярами даних ви керуєте пристроєм за допомогою сенсорного поля. Програмна платформа Google Glass 2 побудована на Android. Це полегшує завдання розробників і спрощує інтеграцію вже використаних фірмових сервісів і API. Google також надає програми з відкритим вихідним кодом та приклади коду, які можуть бути корисними для тих, хто тільки починає розроблятися в Glass. Та, на жаль, Google офіційно припинили випуск смарт-окулярів з доповненою реальністю. Згідно з інформацією сторінки підтримки Google, пристрої продовжуватимуть працювати, однак компанія не планує випускати нові оновлення програмного забезпечення для пристрою. Ролики нового покоління. Взуття Moonwalkers дозволяє збільшити швидкість ходьби на 250%, не прискорюючи при цьому звичайний крок. Назвати їх просто роликами складно. По суті, це розумний гаджет, який кріпиться поверх звичайного взуття й оснащений 8 полімерними коліщатками, не розташованих в одну лінію, так що балансувати не потрібно. Ремінцева конструкція дозволяє використовувати Moonwalkers практично з будь-якою парою взуття, а кожен пристрій оснащений 300-ваттним електродвигуном. Запасу ходу на акумуляторі вистачить приблизно на 10 км. Як же ж працює це взуття? Датчики відстежують ходьбу користувача, а алгоритми автоматично регулюють потужність моторів, синхронізуючи їх між кожною ногою. Тому додаткова швидкість збільшується і зменшується, коли користувач йде швидше або повільніше. Їхня швидкість обмежена на позначці 11,2 км на годину, навіть при русі вниз. Ними також можна буде користуватися на сходах. Спеціальний жест ногою активує режим, який блокує колеса та не дає їм вільно котитися.
Робот-кухар від Samsung. Південно-корейська компанія Samsung презентувала на всесвітній виставці електроніки CES 2020 свою нову розробку – робота на ім'я BotChef. Пристрій вбудовано штучний інтелект і здатність до машинного навчання. Робот може навчатися і завантажувати у свою пам'ять все нові й нові рецепти, і не лише салатів. На презентації асистент попросив BotChef, поки той нарізав шматочки тофу, приготувати каву. Робот відповів, що не знає, як це зробити. Тоді асистент дав йому команду завантажити цей рецепт за допомогою зв'язку з іншими пристроями розумного будинку. І через 5 хвилин бот-шеф уже приготував каву. Дві футуристичні кухонні руки можуть використовувати широкий спектр кухонних робіт, таких як подріблення, збивання, розлив і прибирання. Іншими словами, все, що ненавидять робити більшість домашніх кухарів. Найбільший водневий літак. ZeroAvia є авіаційною компанією з нульовим рівнем викидів, що розробляє літаки, які використовують воднево-електричну силову установку. На січень 2023 року компанія працює у США та Великобританії і раніше отримала експериментальні сертифікати та прототип літаків від американських регуляторів. Компанія ZeroAvia створила та підняла у повітря найбільший на даний момент у світі воднево-електричний пасажирський літак Dornier 228. Напередодні 19-місний двомоторний літак, оснащений прототипом воднево-електричної силової установки, здійснив 10-хвилинний політ у Великобританії. Двигун цього літака працював на стисненому газоподібному водні, виробленому за допомогою електролізера в самому літаку. Тестова конфігурація включає два блоки паливних елементів і літій-іонні акумулятори, розміщені в кабіні для тестування. Однак, коли справа дійде до комерційного використання, їх перенесуть у зовнішнє сховище, щоб звільнити місце для сидінь. Крім того, водневий двигун був у парі із стандартним двигуном Honeywell TPE 331 на правому крилі для додаткової потужності під час зльоту та резервування, пов'язаної з безпекою. Smart одяг. Розумний одяг – це одяг, який може інтерактивно взаємодіяти з навколишнім середовищем, сприймаючи сигнали, обробляючи інформацію і запускаючи відповідні реакції. Одяг може бути оснащений датчиками для вимірювання серцевого ритму і темпу дихання, за допомогою електродів для зняття кардіограми і датчиків тиску або інших технологій, наприклад, сенсори на основі волоконної бреггівської решітки, які використовуються за спостереженням за деформацією інженерних конструкцій, акселерометром або датчиками розтягу для відстеження рухів людини, оптоволокном, яке дозволить відстежувати розриви в тканині і таким чином отримати інформацію про можливе поранення людини або про зміст різних речовин в повітрі та коливання температури нагріваючими елементами.
Крім того, в розумний одяг може бути вбудовані і інші електронні пристрої, такі як плеєри, системи GPS і багато іншого. Наразі компанія-розробник Project Pol створила комплекс розумного спортивного одягу під назвою Трекі. Їхній одяг дозволить відстежувати вправи, що виконуються, отримувати дані про частоту серцевого ритму, дихання і температуру тіла при занятті фітнесом. А мобільний додаток не тільки збиратиме та аналізуватиме дані, але ще й буде створювати персональні програми тренувань з планами харчування. А на цьому все. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про технології, розробки чи іншу цікаву інформацію, не забудьте підписатися на канал і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікавенні випуски. З вами був Факт 100, спасибі за перегляд.